Дитина – сонце. Саме такими словами мати Володимира розпочала свою розповідь про сина. Володя народився в місті Фастові 22 лютого 1979 року. Був чудовим веселим хлопцем, що дуже любив свою сім'ю. Володимир був світлою людиною. І зі слів рідних і близьких людей на обличчі Володі завжди була посмішка і бажання нести позитив людям, які його оточують. Зі спогадів мами, Володя завжди любив дарувати своїм рідним подарунки. Чи то в школі, коли він на зекономлені копійки, що тоді давали дітям в школу, купував мамі посуд, чи в дорослому житті, коли на день народження подарував разом з братом батьку автомобіль. Йому подобалось бачити в очах близьких радість. Це приносило йому велике задоволення. Ріс Володя веселим хлопцем, який мав багато друзів і повноцінно любив життя. Крім того, любив музику та грав на скрипці. Закінчив Володимир Фастівську загальноосвітню школу номер 9. Друзі розповідають, що він завжди їх підтримував і завжди був готовий стати на захист товаришів у будь-якій ситуації. Після закінчення школи, під враженням від розповідей дідів і прадідів, вирішив йти служити до лав української армії. Дуже хотів бути десантником, але вийшло так, що він, маючи хист до техніки, потрапив в учебку в Десну, де отримав фах машиніст дизельних установок. Далі свою службу Володя ніс в Умані. Після армії влаштувався на роботу, до речі, в колектив, де працювала його мама, у фастівську типографію. В цей час Володя одружився з Людмилою, з якою познайомився ще до армії. Трьох чарівних діток приніс Володимиру цей шлюб – Настю, Михайла і Сашка. Під час революційних подій вступив до лав самооборони Майдану Фастівщини, а коли почались військові дії на Сході, то пішов на війну добровольцем, не роздумуючи. Рідним лише сказав, що йому прийшла повістка і що він іде в армію. Служив Володимир в 72-й окремій механізованій бригаді на посаді майстра ремонтної роти. Під час служби рідним завжди говорив: «Не хвилюйтесь, що зі мною станеться, я далеко від лінії вогню», і старався всіляко їх підтримувати і нічого конкретного не розповідати про службу. Робив все можливе, щоб рідні не хвилювались. Навіть куму, який служив разом з ним, заборонив розповідати подробиці служби.
Проте сталося так, що 6 серпня 2014 року на блокпості Сонцево біля Амвросіївки Володимир загинув від кулі, заступившись за товариша по службі. Вічна пам'ять тобі, людина сонце, Володя Шестопал.